Що тебе очікує в найближчі 3 місяці зі своїм партнером? Думай про свого партнера. А ми зараз подивимося, що тебе буде очікувати такого цікавого. Прояснення ситуації. Можливо, ви якось знаходитесь, знаєте, в таких непорозуміннях один до одного. Тобто вам потрібно от більше розставити крапки над «і», прояснити якось ситуацію, тобто якось вияснити, можливо, щось. От якась невідомість у вас присутня, недоговор якийсь, і вам потрібно цю ситуацію прояснити. Із-за цього от є якесь, знаєте, почуття не ті, емоції не ті, як переповнення емоцій, як все не то, все не так, нічого не радує наразі. Але він все-таки покаже свій емоційний, скажімо так, покаже свій емоційний наплив, емоції, покаже свої почуття, коли його буде приповнювати. Можливо, буде якийсь конфлікт в плані того, що хтось буде доказувати щось, доводити свою точку зору, але все буде стабільно. От стабільно, як наразі зараз відбувається, да, можна так сказати. Тобто ситуацію ви проясните, почуття буде, але от якогось шаленого розвитку ваших відносин я не бачу. Ну, тобто, якщо там ви зустрічаєтесь, тобто не буде якогось розвитку подій прям найближчі 3 місяці, щоб він якось почав дуже активно діяти або проявлятися. От як наразі ситуація є, так вона протягом 3 місяців і буде продовжуватись.